Невеличкі сучасні ферми з новітнім обладнанням та технологіями мають зберегти вітчизняну галузь з виробництва молочної продукції. У Могилів-Подільському районі вже працює кілька господарств, які започаткували цикл замкненого виробництва і є серйозними постачальниками молока на спеціалізовані заводи. Розвиток молочного скотарства, стан та перспективи в умовах євроінтеграції. Такий форум провели на агропідприємствах для сільгоспвиробників, представників агробізнесу та профільних міністерств. Автоматизовані системи контролю клімату, безприв'язне утримання тварин та робот, який годує корів. Так працює одна із сучасних ферм у Могилів-Подільському районі. Там уже кілька років вирощують тисячі корів за новітніми стандартами. І саме це господарство є одним із найбільших постачальників молока на спеціалізовані заводи.
Ми доїмо на корову там тридцять три літри молока. Це добрані корови. Бачите, тут е, все, тут оборудовання новіше, яке, є, яке саме є новіше. Робот, який, бачите, підгортає сам.
Саме такі ферми із доїльними залами сприяють відродженню молочної галузі, як області, так і країни. І їхня сировина, яка проходить усі лабораторні дослідження та очищення, є конкурентною на європейському ринку, який зараз так необхідний Україні.
В світі є проблема з молочною сировиною, в Європі є проблема з молочною сировиною. Ну і е, про провести аналіз е, молокозаводів, які працюють у нас в області, ми бачимо, що сировина, ну, сировини не вистачає для переробки. Не вистачає сировини для переробки, е, росте ціна на сировину, росте ціна на сировину, вже ціна на готові продукти.
Саме на цих передових фермах пройшов спеціалізований форум представників агробізнесу та профільних міністерств. Нині головна проблема країни – це зменшення поголів'я корів, а саме у приватних домогосподарств. Учасники форуму обговорили, як зацікавлювати малий бізнес для виробництва молока та робити його конкурентним на ринку. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.